Ви відкриваєте сторінку з блендерами і бачите десятки різних моделей, сотні однакових обіцянок, ультрапотужний, мегатихий, професійний, але що ми отримаємо по факту? Тож сьогодні коротко, по суті і без зайвих легенд ми пройдемося по п'яти ключових речах, які справді визначають, чи буде ваш блендер служити роками, чи стане черговим кухонним декором. І справді хороші моделі ми теж порекомендуємо. Ви мене не бачите, але я поясню все максимально просто і чесно, адже мене все ще звуть Ігор. Ви все ще на каналі Кібернетики, і саме час зануритись у простір техніки та вражень. Поїхали! Перш ніж щось вибрати, треба розуміти, що блендер – це не одна конкретна штука, це як зі смартфонами. Всі телефонують, але кожен робить це по-своєму. І тут так само різні типи під різні задачі. Перший – це стаціонарні блендери. Це той варіант, де ви просто кидаєте все в чашу, натискаєте кнопку і він сам все робить. Смузі, коктейлі, супи, пюре, лід – це їх стихія. Вони потужні, зручні, але займають місце. І якщо у вас є на кухні постійний куточок для техніки, то це прям хороший вибір. Другий тип – занурювальний блендер. Такий тип ідеально підходить для супів, пюре, соусів, дитячого харчування та невеликих порцій. Плюс його легко зберігати і діставати навіть в маленькій кухні, до того ж він максимально простий в догляді. Третій тип – це фітнес-блендер, і це компактний блендер, який готує напій прямо в переносній пляшці. Конструкція проста, насипали інгредієнти, перемололи, закрутили кришку і вже готові йти. Зручний вибір для тих, хто робить смузі щодня, займається спортом або просто хоче максимально швидкий і безпечний варіант зранку перед роботою. Мінус – менша потужність. І хоча для фруктів і м'яких продуктів цього достатньо, з льодом чи замороженими ягодами такий блендер справляється не завжди.
І що?
Тепер трохи про потужність, бо саме від потужності залежить, що ваш блендер реально зможе робити. Більш потужний мотор справляється з товстими фруктами, горіхами, льодом і замороженими продуктами. Для домашнього використання оптимально брати від шістсот до тисячі ват. І це той діапазон, який дозволяє робити майже все. Смузі, коктейлі, крем-супи, соуси і навіть трохи льоду для нього не проблема. Якщо ж серед ваших потреб подрібнити ківі і банан, то і триста ват може бути достатньо. Простіше кажучи, чим потужніший мотор, тим більше завдань він витримає і тим довше вам не доведеться думати, чи зможе він з цим впоратись. Тепер поговоримо про об'єм чаші, і це реально практична річ, яка визначає, скільки ви зможете приготувати за раз і наскільки зручно буде користуватися блендером. Для більшості домашніх задач оптимальний об'єм півтора-два літри. Для одного-двох людей можна брати і менше, до одного літру, і цього буде цілком достатньо. Головна ідея проста: об'єм чаші повинен відповідати вашим щоденним потребам. Не треба гнатися за гігантами, якщо ви готуєте лише для себе, але і маленька чаша швидко втомить, якщо ви хочете готувати одразу на всю родину.
Оце так несподіванка.
Комплектація – це те, що часто недооцінюють, але саме від того, що йде в коробці, залежить, як універсально ви зможете користуватися блендером. Перш за все, це насадки. Занурювальний або комбінований блендер з віничком дозволяє збивати креми і готувати супи. Подрібнювач стане в пригоді для горіхів, сухарів та овочів. Друге – це кількість чаш або ємностей. Додаткові контейнери дозволяють одночасно готувати різні продукти або ж зберігати готові смузі, не бруднячи чашу щоразу. Третє – це кришки та інші аксесуари, які роблять використання більш зручним. Кришка з отвором для додавання інгредієнтів під час роботи, мірні стакани, спеціальні ножі для льоду – все це економить час і робить блендер більш універсальним.
Ми вас почули.
І останнє, але дуже важливе, як легко доглядати за блендером, бо навіть потужний і функціональний пристрій швидко перестає бути корисним, якщо його складно чистити. Перше – змінні частини. Чаша, ножі, насадки – все це має легко зніматися і митися. Багато сучасних моделей навіть можна мити в посудомийній машині. Правильні матеріали теж допомагають, і скло, метал і якісний пластик не забирають запахи і не дряпаються від миття. Ножі з нержавійки довго залишаються гострими і легкими в догляді, і головна ідея тут максимально проста, адже легко чистити дорівнює легко користуватися.
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
І в кінці короткий топ п'ять блендерів, які ви можете придбати прямо зараз на сайті магазину Кібернетики за посиланням в описі. До речі, не забувайте про промокод Ігор, який принесе вам безкоштовну доставку. Перший – це занурювальний блендер Gorenje H B X тисяча E B. чотири швидкості, тисяча ват потужності, до того ж захист від перегрівання та можливість мити його в посудомийці. Так ще й зараз за дуже хорошою ціною. Другий занурювальний блендер від Tefal Quick Chef H B шістсот п'ятдесят шість G десять. Все та ж тисяча ват потужності, насадки в комплекті, турборежим та фірмова технологія ножів PowerLix. Має аж двадцять швидкостей та гарантію на два роки. Третій Philips Series п'ять тисяч H R двадцять шість вісімдесят три слеш два нуль. Назва просто диявольська, але цей блендер має потужність тисяча двісті ват. Насадки в комплекті, об'єм чаші пів літра та фірмові технології Speed Touch та технологія змішування Pro Mix. Важить два кілограми, але вміє все і навіть більше. Четвертий блендер Tefal H B шістдесят сім G вісімсот тридцять. Він вміє і може практично все, потужність тисяча ват, безліч насадок всередині, об'єм мірної склянки вісімсот мілілітрів, окрім цього двадцять режимів та два роки гарантії. І для тих, хто шукає ідеальний спортивний варіант, існує Ninja Blast. Компактний, портативний, легкий у використанні та транспортуванні і максимально простий у догляді.
Сподіваюся, вам стало трошки простіше розібратися, який блендер підійде саме під ваші задачі, бо коли розумієш, на які дрібниці реально варто звертати увагу, вибір перестає бути лотереєю. В описі під відео я залишив посилання, там можете подивитися актуальні моделі, про які ми сьогодні згадували. Якщо це відео було вам корисним, підтримайте канал і поставте вподобайку, підпишіться і тисніть на дзвіночок. Це дуже допомагає нам робити більше простих і зрозумілих оглядів техніки для вас. І дякую, що додивилися до кінця. Зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.